Вивезли більше ста кілограмів скла. В одному з пошкоджених житлових комплексів в Одесі ліквідовують наслідки ракетної атаки. В Одесі почали прибирати узбережжя від сміття, яке принесло з Херсонщини. Наковталися води та каміння, поранили лапи і ледь вижили. В одеській ветеринарній клініці лікують собак, яких волонтери врятували з підтопленої Херсонщини.
Вночі ворог здійснив масовану і мішану атаку на південь України. Зокрема, була застосована і тактична, і стратегічна авіація, і в тому числі випуск, запуски безпілотних літальних апаратів ударного типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». тринадцять шахедів було спрямовано по Одеській області, всі вони були збиті силами протиповітряної оборони, влучань не допущено. А хоча наслідки бойової роботи могли спостерігати в різних районах області через те, що уламки, падаючи, спричиняли пожежі. Але робота рятувальних служб була організована на відповідному рівні і оперативно такі пожежі були ліквідовані. Постраждалих внаслідок цієї бойової роботи немає. Що стосується півдня в цілому, то ракетна атака стосувалася ще і Кривого Рогу. Туди були спрямовані ракети повітряного базування, там є влучання в промислові підприємства, одна цивільна особа постраждала, одну ракету вдалося збити силам протиповітряної оборони. Також безпілотні літальні апарати ударного типу були спрямовані і на інші райони Дніпропетровщини, там працювало повітряне командування «Схід». В Чорному морі продовжують перебування два надводних ракетоносії, їх спорядження оцінюємо до шістнадцяти ракет типу «Калібр». Вони готові до застосування і цілком ймовірно можуть бути долучені до будь-якої іншої мішаної атаки або застосовані як точковий удар. Зокрема, як і на світанку відбулася атака по Херсонс-, Херсонській області, безпосередньо по обласному центру. Ворог вдарив з використанням тактичної авіації і спрямував ракети типу Х п'ятдесят дев'ять на адміністративну будівлю і будівлю навчального корпусу в самому місті. На щастя, постраждалих немає.
Поблизу та всередині житлового комплексу, у який чотирнадцятого червня влучили уламки російської ракети, комунальники разом із мешканцями прибирають скло, заклеюють вікна та виносять сміття. На момент вибуху Олексій Курацев був у спальній кімнаті у квартирі на восьмому поверсі. Чоловік розповідає, його врятувало вікно, яке розбилося ззовні, а не зсередини.
Увидел вот такое вот зарево, оно было видно из окна.
Вот, и, естественно, я понял, что что-то прилетело. Я не понял, что, начал э, идти сюда к э, взрыву. Тут, естественно, осколки везде. Я не знаю, больше, наверное, ста килограмм стекла мы вывезли на улицу. И, естественно, я решил одеться, взять рюкзак и идти в укрытие.
Жодного цілого вікна у приміщенні не залишилось, пошкоджені також двері, розповідає чоловік.
Здесь у нас панорамные окна. И вот этих панорамных окон, можно сказать, почти ничего не осталось. Ну, рамы повело и практически э, остались без, э, без стекла. Ну, в принципе, мы уже успели что-то починить, пока такими силами Д С П и пленкой. Так что у нас вчера было новоселье небольшое.
За словами Олексія, дитяча кімната пошкоджена найбільше. Трьох маленьких дітей у цю ніч в квартирі не було. Уламок потрапив у дитяче ліжко.
Здесь было все повалено, то есть э, игрушки, здесь какие-то вещи. Все это было на полу, куть, груда, осколки стекла. Даже у меня есть осколок вот части ракеты небольшой. Здесь, грубо говоря, все было в осколках. Если бы здесь кто-то бы был, я уверен, что дети бы точно пострадали. У нас уже второй год война, и они пытаются нас так запугать. И я думаю, что просто у них ничего не получится, потому что в вот этом единстве, которое есть сейчас между людьми, это, это сила.
У нас, виходить, пошкоджена квартира з цієї сторони, зі сторони вибухової хвилі, оскільки всі вікна були наглухо зачинені, пошкоджені повністю склопакети, вибите скло, вибиті міжкімнатні двері. Вчора ми вже запросили хлопців, які нам трошки це заробили, щоб можна було хоча б знаходитись в квартирі.
Загалом у житловому будинку близько двохсот квартир мають пошкодження, як зовні, так і всередині, повідомили в Одеській ОВА. Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Коріння, пляшок, каміння, предметів побуту прибило до берегів одеських пляжів, і зараз все це розгрібають комунальники.
Завдання стоїть прибирати саме пляжну зону. До цієї роботи залучені наші комунальні служби К П «Міські дороги» та житлово-комунальні сервіси та керуючі компанії. Також разом з нами прибиранням займаються ще частні структури бізнесові, які займаються бізнесом вздовж пляжів, та К П «Узбережжя» міста Одеси.
Дозволили прибирати пляжі тільки після того, як їх обстежили вибухотехніки на наявність небезпечних предметів.
Підлеглі отримали цінний багаж знань стосовно Поводження з вибухонебезпечними предметами. Будь-які підозрілі предмети у вигляді металевих стержнів або ящиків, які мають відношення до військового, е, військового значення, не потрібно нічого чіпати. При виявленні якихось з підозрілих предметів е, негайно повідомляти чергового Д С Н С. Контакти він нам передав.
Прибиратимуть сміття з узбережжя близько двох тижнів, розповів заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан.
Було знайдено декілька днів тому трупи тварин на одному з пляжів. Всі заходи були прийняті службами відповідальними.
Сміття достатньо зараз на пляжах. Його потрібно прибрати, тому що якщо його не прибрати, гнійні процеси, зараження буде. Тому ми зараз займаємось прибиранням пляжів. Фрагменти заборів, причальних настилів, різні побутові предмети, там будь то бляшанки, бочки металеві, ну, і тощо.
Это все грузится на лодку и вывозится. Естественно, тяжело, но стараемся.
Прибирати пляж комунальникам допомагають відпочивальники.
Вот это вот в первые дни все собирали мы, а не коммунальщики. Все мы вытаскивали оттуда. Я приезжаю сюда каждый день. Сначала отдыхаю, потом работаю. Вообще много людей очень собирали, все по кучам. Ну, надо было, конечно, соображать, что оно небезопасно. Но, тем не менее, главное, чтобы трупов не было.
Аби позасмагати, на пляж прийшли сестри Юля й Ліза.
Приезжаем сюда просто позагорать. Мы не будем купаться, это небезопасно.
Когда случилось это наводнение, сразу было понятно, что весь мусор принесет к нам. Конечно, ужасно <laughs> вот в этом во всем тут находиться, но мы выбрали себе место почище.
Не страшно, потому что я не захожу в воду, я понимаю, что не хочу себя подвергать риску. У нас вышло так с мамой. Мы приехали в Одессу с Киева. Мы х- планировали вообще на три недели, но так как э, из-за обстоятельств решили остаться так на недельку, немножко позагорать. Вчера я прогулялась, увидела ч- черепашку с пресноводной воды сюда привез, э, при- принесло. И лягушек. Так я м, черепашку хоть при- понесла э, к пресной воде, думала, может, она хоть оживет. Но так вот э, с, с пресной воды наносит очень много животных. Вот, вот это очень сильно расстраивает.
Під час прибирання пляжів від сміття міські комунальники знаходять, зокрема, змій та тритонів. Ірина тринадцять років працює у комунальній сфері, втім, каже, таке бачить вперше. Тритонів, яких знайшла на одному з одеських пляжів, планує подарувати подружці.
Тритончиков он аж две банки насобирали. Это так как ящерица, только там плоский хвостик у них. Змей находим.
Вон змея в бутылке. А вот здесь вот, в камышах. Именно змея, не уж. Мальчик достал. Он не боится. <laughs> Я бы не взяла в руки.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Це Бой, собака, врятований з Херсонщини. Волонтери, які привезли його до Одеси, розповідають, він ледь прийшов до тями. Сепсис, колоті рани на лапах – це лише частина травм, яких зазнав. Опісля декількох днів нарешті почав їсти. Зараз йому необхідна особлива дієта.
Він гарний песик, і комусь значно пощастить мати такого друга. Ну, зараз гарний настрій, тому що він вже ситий.
Він просто ліг і не вставав. Ми думали, що це пройде якийсь час, він оговтається, трошки відпочине і буде, ну, почувати себе нормально, тому що всі собаки, в принципі, поводили себе таким чином.
До Одеської ветеринарної клініки «Ексвет» доставили п'ять тварин у важкому стані. У трьох з них зараження крові, решта дрімають під дією знеболювальних.
Вони надійшли без свідомості, з масивним больовим шоком, з кровотечами. Тобто ми їх рятували декілька днів, перших були навіть дуже складними. Постраждали від кусаних ран. Ми підозрюємо, що це сталося внаслідок того, що вони знаходили клапоть сухим місцем, да, щоб врятуватися, і починали друг з другом боротися за життя, грубо кажучи. Саме його найбільша проблема – це були кусані рани. І ці поранення, вони викликали в нього сепсис, тобто рани плюс знаходження у брудній воді. Зараз його стан вже краще, він вже самостійно їсть, трошки соціалізується і загалом покращується з кожним днем. Я сподіваюся, що ми його зможемо врятувати і він знайде нову сім'ю. Дуже добре.
Позаду мене пес, якого також вдалося врятувати з Херсонщини. Волонтери нарікли йому ім'я Айріс. Після знеболювального Айріс прокинувся, тепер знову заснув. Лікарка каже, що має всі шанси на одужання.
Ну, обезболивающих, конечно, спят получше. Айріс. Другий наш пацієнт Айріс, він теж надійшов у клініку з множинними кусаними пораненнями. І на даний момент теж проходить інтенсивну терапію. У зв'язку з тим, що з цих ран є багато виділень, кров вони тіряють, ми повинні їм навіть переливати продукти крові. І це досить складне лікування.
Лікарі клініки розповідають, найжвавішою з врятованих навіть після операції виявилася вівчарка Марго. Собака має гарний апетит, виконує команди і найближчим часом готується до виписки.
Сидеть, сидеть, сидеть. Молодець, так.
Яна Тітаренко розповідає, облік загиблих тварин на Херсонщині ніхто не веде. Якщо про правий берег ще можна навести якісь цифри, то про лівий берег – жодної інформації.
На сьогодні, наскільки я знаю, ні ООН, ні О Б С Є, ні Червоний Хрест там не працюють, не фіксують, тому ми не дізнаємося про збитки на Херсонщині.
Якщо е, одесити дуже хочуть допомогти, вони е, можуть донатити е, до Animal S O S. Це волонтерська організація, котра зараз займається загалом спасінням, рятуванням цих тварин.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар. Новини Суспільне. Одеса.
Прогноз на шістнадцяте червня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південний чотири-п'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти вночі та від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять чотири-двадцять п'ять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.